Доброго дня! Сьогодні я хочу показати вам ось цей ідеальний двохкорпусний плуг, кінний плуг, який був перероблений під трактор. Ось тут в нього є механізм, який регулює глибину. Також, ладно. Також я його трішки підробив під той план, щоб можна було чіпляти борону з однієї сторони. І плуг, в принципі, працює дуже-дуже класно. Пробував також зманіпулювати в плані зменшити там чи збільшити скибу. Ось тут відрізав, переставляв на другу сторону, але тягнуло мені трактора через це. І тому я вирішив переставити назад. Ось. Якось так.